Пісні вночі, 26 лютого. Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете. Стукайте, і відчинять вам. Матвія, 7 розділ, 7 вірш. Чому Господь хоче, щоб ми просили ще перш, ніж Він дасть нам своє благословення? Будьмо певні, що це є задля мудрої мети. Він хоче, щоб ми відчували свою потребу. Він хоче, щоб ми оцінювали привілей. Він хоче, щоб ми шукали відповідь, і в усьому, чого ми зазнали, Він хоче, щоб ми розвивалися як Його сини, нове створіння. Тому ми повинні просити, шукати і стукати, якщо хочемо знайти багатства Божої благодаті і більше відкрити для себе чудові привілеї, милості та благословення, які Він готовий нам дати, якщо ми розвиваємо характер і приготовляємо себе до Його милостей.